Колектив Сумської першої школи зібрався у приміщенні актової зали, аби висловитись з приводу непрозорого, на їхню думку, призначення директорки школи.
В воєнні часи, коли отут, на території нашої школи, на території нашого містечка точилися бої, йшли воєнні дії, і саме наша адміністрація, Іван Миколайович Здоровцов, як виконуючий обов'язки директора Олена Олександрівна Торканевська, саме вони кожного дня чергували в школі. А зараз, коли, більш-менш, звичайно, зараз теж важкі часи, але більш-менш вже школа функціонує, ми працюємо, виходить, що вони недостойні займати ці посади.
Що було сказано нам як адміністрації, що до закінчення військового стану Іван Миколайович виконує обов'язки. Після закінчення військового стану через півроку буде проводитись конкурс, прозорий конкурс, як завжди. Ми обурені, що так сталося, ми не розуміємо причини, ніхто нічого нам не пояснює. Звичайно, колектив не вважає, що це призначення було прозорим і правильним.
Про призначення нового директора працівники дізнались 14 листопада. Наступного дня нову керівницю представили колективу. Але працівники говорять, їм не надали відповіді на їхні питання, тож вирішили звернутися з листами до керівників міста та області з проханням роз'яснити ситуацію. А на знак протесту майже всі написали заяви на вихід із профспілкового комітету.
Як, чому лише одна людина в місті знала, що треба написати заяву на посаду директора комунальної установи Сумська спеціалізована школа №1? Чому, наприклад, у Львові є конкурс, є вакантні посади, чому в місті Суми міська влада не може організувати цей конкурс, щоб не було таких прецедентів, які зараз трапилися?
Яка була необхідність 15 листопада назначати в нашу школу незнайому людину, яка не знає роботу колектива, не знає жодної людини в цей колектив, і заважати у тій вже організованій, ефективній роботі? Я не розумію.
На збори новопризначена директорка Юлія Ботвінко не прийшла. Як розповіла пізніше, її не запросив колектив. Про те, як дізналась про вакантне місце, говорить.
Я працюю в сфері освіти, тому дійсно до мене дійшла інформація, що по місту Суми буде два заклади, де будуть звільнятися директори. Ну, працюю 12 років в освіті, тому вирішила випробувати, <laughs> скажімо так, себе і подати свою кандидатуру. Назад я не збираюся нікуди повертатися, тобто тільки вперед, звичайно, працювати з колективом, знаходити спільну мову.
Останні 7 років Юлія Ботвінко працювала заступником директора школи номер 27. Своє резюме та заяву про бажання працювати директором надіслала до міського управління освіти у вересні.
Очільниця управління освіти Неля Вербицька говорить, що призначений раніше ВО директора школи Іван Здоровцов має свої обов'язки як заступник керівника.
Нікому не секрет, і всі знали, що у серпні місяці Світлана Анатоліївна написала заяву. І ми знаємо, що заклад не може існувати без директора школи. Виконуючі обов'язки – це виконуючі обов'язки, але на нього додатково покладені обов'язки ще однієї посади. Була тільки одна заява, більше не було інших. Якщо було подано ще декілька заяв, то, можливо, і був би організований конкурс. Але якщо була одна заява,
За словами Нелі Вербицької, конкурс на посаду керівника закладу проведуть після закінчення воєнного стану. За законом на це є півроку з дня його скасування. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.